Від щирого серця вітаю з Різдвом Христовим та Новим роком усіх людей на планеті. Кожен рік ми підводимо підсумок нашого життя за цей період. Згадуємо, плануємо, радіємо, що всі негаразди залишимо у старому році. А в новому Дід Мороз або Миколайчик принесе нам добробут, благополуччя, гарний настрій, тепло, світло та поверне нам мирну та квітучу Україну. Особисто я не вірю в таке диво та випадкову випадковість. Все в цьому світі і поза ним взаємопов'язано. Я вірю Творцю та квантовій фізиці. Це і є справжнє диво, і в цьому тандемі ніхто не суперечить один одному, а підкріплює та доповнює незрозумілі людству прогалини. Люди бажають почути від мене, коли закінчиться війна та коли настане мир у світі. Дорогі мої, якби всі хотіли миру, то ніяких би війн на планеті не було б. А якщо на території нашої козацької держави йде війна, то це означає, що поряд із нами є ті, хто хоче цієї війни, хоче нашої крові, нашої смерті, нашої землі. Є ті, які зраджують інтересам держави, ті, які зраджують Конституції та інтересам народу України. Бажаю усім подивитися навколо себе, і якщо ви та ваше оточення дійсно хоче миру, то не забудьте сказати про це в новому році усій світовій спільноті. Станьте поруч зі мною, і я покажу вам справжнє диво. Нас почують усі. У книзі пророка Осії сказано: так як вони сіяли вітер, то й пожнуть бурю. Хліба на корені не буде в нього, зерно не дасть борошна, а якщо й дасть, то чужі проковтнуть його. Коли стихне буря і справедливість посяде поруч із твоєю мудрістю, бажаю в серці сіяти тільки любов та добро, а пожинати плоди радості та щастя. Хтось зустрічає 2025 рік, а хтось вже провів 5784 та зустрів 5785. Особисто я давно вже перестав ділити своє життя на роки, а кожен день приймаю як свято з вдячністю, що в ньому є я, що я можу зустріти схід сонця, дихати повітрям, чути, як співають птахи, бачити дорогих серцю людей, спілкуватися із своїми дітьми, жити і творити заради тих, кого любиш. Усім серцем бажаю нам з вами доброго, славного і безгрішного життя не тільки в наступному році, за яке ніколи не буде прикро і соромно.
Нехай Бог береже вас, нехай у вашому житті не буде сумних днів. Нехай це Різдво та цей Новий рік нагадає про те, що для чудес завжди є місце у нашому серці, у нашій душі. Головне – це знати або щиро вірити і дивитися на світ, на оточуючих, на самого себе добрим поглядом. Я хочу усім людям і тобі особисто побажати завжди вірити в чудеса, завжди знаходити в собі сили на прощення, на любов до ближнього і об'єктивну оцінку своєму суб'єктивному баченню на цей божественний світ. І нехай твоє життя буде правильним і щирим, таким, щоб не зіпсувало те ідеальне, що було створено до тебе. Нехай Господь не залишає тебе без сил і здоров'я, а ти його не залишай без надії на твою мудрість і твою любов до ближнього. Будьте добрими і будете щасливими. З Новим роком, Україна! З Новим роком, козацька держава! З Новим роком, козаки і козачки! Бажаю миру і яскравого світла благодаті на твоєму шляху, людство. З Новим роком!